Топ п'ять найбільш пам'ятних матчів українських клубів у Єврокубках, починаючи з дев'яносто першого року. І на п'ятому місці Дніпро Наполі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Не сказати, щоб команда Мирона Маркевича виглядала яскраво у тому матчі, але вона подарувала нам усім незабутні емоції. Дніпро обіграв Наполі завдяки голу Селезньова та вийшов у фінал Ліги Європи. Зараз дніпряни так і залишаються останньою українською командою, яка виходила у фінал Єврокубку. На четвертому місці Шахтар Вердер у дві тисячі дев'ятому році. Єдиний Єврокубок, який вигравала українська команда за часів незалежності. У півфіналі ще тодішнього Кубка УЄФА Шахтар пройшов київське Динамо, а у фіналі обіграв німецький Вердер завдяки голам Адріано та Жадсона. На третьому місці Шахтар Челсі у дві тисячі дванадцятому році. Одна з найбільш пам'ятних перемог гірників на Донбас Арені. Праймовий Шахтар Луческу обіграв діючих переможців Ліги чемпіонів Челсі, хоч ті були не в найкращій формі. Варто зазначити, що саме Шахтар тоді зайняв друге місце в групі, а лондонці стали третіми. Також Челсі став першим клубом в історії Ліги чемпіонів, який не зумів вийти з групи після перемоги в турнірі. На другому місці Динамо Реал у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Реал тоді, як і завжди, домінував у Лізі чемпіонів. Вершкові перемогли за рік до цього та зроблять це у наступному. Але між цими перемогами був виліт від київського Динамо в одній четвертій фіналу Ліги чемпіонів. Кияни перемогли завдяки дублю Шевченка та вийшли на Баварію, де їм не вистачило зовсім трохи. І на першому місці Барселона Динамо у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Момент, коли про український футбол заговорили у всьому світі. Цій грі передував розгром на Ен Ес Ка Олімпійському з рахунком три нуль. А вже на Камп Ноу на Барсу з Луїшем Фіго та Рівалдо чекало повне знищення. Хет-трик Шевченка та гол Реброва назавжди увійшли в історію. Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом, чи щось би замінили? А якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатись.